Губки – примітивні багатоклітинні організми. Губки – дивовижні створіння природи. У них немає нервів, органів чуття, шлунка, легень, крові та м'язів. Тіло губок мішкоподібної форми. Якщо уважніше розглянути цей мішок, можна побачити, що він увесь укритий численними отворами. Це своєрідні роти, крізь які губка втягує воду, відфільтровуючи з неї мікроорганізми, органічні рештки, якими потім живиться. Щоб переконатись у цьому, можна провести дослід. Поблизу губки у воду додамо чорнило. Побачимо, як чорнильна пляма зникає в тілі губки, а потім тоненькими цівками піднімається вгору. Губки належать до примітивних багатоклітинних тварин, які ведуть прикріплений спосіб життя і не здатні до активного руху. Губки живуть переважно в солоних, рідше в прісних водоймах усіх кліматичних поясів, як поодиноко, так і колоніями. На сьогодні їх відомо понад три тисячі видів. Незважаючи на таку різноманітність, усі губки мають подібну будову. Науковці виділили такі спільні ознаки. Тіло складається з двох шарів клітин – ектодерми зовнішнього шару та ентодерми внутрішнього шару, між якими розміщується драглиста речовина – мезоглея. Клітини тіла неоднакові, вони спеціалізовані за виконуваними функціями. Внутрішній скелет, вапняковий або кремнієвий, виконує опорну функцію. Ектодерма утворена плоскими клітинами, які формують покрив. Ентодерма має у своєму складі комірцеві клітини із джгутиками, що захоплюють їжу та передають її в мезоглею. У мезоглеї містяться опорні клітини, які формують скелет з безліччю голок або волокон різних форм і розмірів, амебоїдні клітини, що беруть участь у травленні, та недиференційовані клітини, які можуть давати початок будь-яким іншим клітинам, зокрема статевим.
Тіло губок кріпиться підошвою до субстрату, дна, каміння, черепашки молюска. У верхній частині тіла є отвір, гирло, крізь яке внутрішня порожнина губки сполучається з навколишнім середовищем. Живлення, виділення й дихання здійснюються завдяки безперервному руху води крізь тіло губки. Унаслідок ритмічної роботи джгутиків вода крізь пори потрапляє в порожнину і виводиться назовні через гирло. Рештки організмів та одноклітинні твариноподібні організми захоплюються з води комірцевими клітинами й передаються амебоїдним клітинам, які перетравлюють їжу і розносять поживні речовини по всьому тілу.
Захоплення поживних частинок їжі відбувається внаслідок фагоцитозу.
Травлення в губок внутрішньоклітинне. Неперетравлені залишки викидаються в порожнину і виводяться назовні. Для дихання губки використовують розчинений у воді кисень, який поглинається всіма клітинами тіла. Вуглекислий газ виділяється також у розчиненому стані.
Розмножуються губки статево й нестатево, брунькуванням.
Серед губок, які мешкають у прісних водоймах України, найбільш поширені бодяги. Вони чудові очищувачі водойм. Цих губок широко використовують у медицині, виготовляючи з них різноманітні ліки для загоєння ран, засоби для дезінфекції тощо.